В уряді та Верховній Раді працюють над соціальним забезпеченням українців. І далі ми будемо говорити конкретно про пенсійне забезпечення. В державному бюджеті на наступний рік закладено фінансування соціальних програм. На пенсії передбачено, зокрема, один трильйон двадцять сім мільярдів гривень з урахуванням індексації виплат. На соціальну сферу, включно з допомогою для переселенців, виділять понад чотириста шістдесят сім мільярдів гривень. Також закладаються кошти на виплати при народженні дитини та на допомогу для догляду за немовлятами. Сфера освіти отримає понад двісті шістдесят п'ять мільярдів гривень, і ця сума називається рекордною за часи незалежності України. Планується поетапне підвищення зарплати педагогів на п'ятдесят відсотків. І також хочуть запровадити безкоштовне харчування для всіх школярів, а також подвоїти стипендії для студентів. Зараз на прямому зв'язку Михайло Цимбалюк, перший заступник голови Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Пане Михайло, я вас вітаю.
Бажаю здоров'я.
Ви знаєте, я е, зараз, називаючи ці цифри, які закладено до бюджету, і, зокрема, про підвищення зарплат вчителям, теж буде це в кілька етапів, але в результаті мають зрости вони в половину. Я згадала слова на Київському міжнародному економічному форумі бізнесмена Костянтина Єфименка, який каже, що ми маємо максимально вкладатися в освіту, розробляти лабораторії, готувати спроможних молодих людей. І він сказав таку фразу, що вчителю зараз мають ставити пам'ятник на подвір'ї школи, якщо він до школи за таку зарплату бодай дійшов. Зарплати у вчителів низькі, ясно, п'ятдесят відсотків в загальному зрізі країни – це багато, але для кожного конкретного вчителя це все одно не буде така сума, за яку черги вчителів стоятимуть до шкіл. Між тим, давайте проаналізуємо ці цифри і давайте почнемо саме з вчителів, а потім перейдемо до пенсіонерів, тому що е, на них теж чекає в два етапи підвищення пенсій.
Так, дуже важливо, що ми е, уже на четвертий рік широкомасштабної війни все-таки е, визнали, що вчитель, а вчитель це було первинне, потрібно е, його ставити е, хоча б е, на, на рівень середньої зарплати по державі. І е, справді е, Верховна Рада врахувала позицію е, Кабінету міністрів проекту бюджету. Більше того, ми пішли далі, запропонували, що щодо підвищення мінімальної зарплати вчителя в розмірі три прожиткових, верніше, три мінімальних зарплати. Тобто це насправді буде проривом. Більше того, з ініціативи голови Верховної Ради Руслана Стефанчука і велика кількість народних депутатів, в тому числі я, підписали правку, і вона пройшла щодо підвищення на п'ятдесят відсотків оплати праці викладачів, професорів, доцентів, бо насправді вища школа – це те, про що ви казали на початку, саме вища школа готує майбутніх вчителів. А через те це дуже серйозний крок, не дивлячись, що основні видатки йдуть на сектор безпеки і оборони.
Наступне, коли ми кажемо, що вчитель первинний, то ми маємо прекрасно розуміти, що сьогодні саме вчитель готує майбутніх захисників, майбутніх лікарів, майбутніх політиків. І саме від нього залежить...
Майбутніх розробників дронів, наземних роботизованих комплексів, зброї.
Так, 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 так. І саме вища школа сьогодні найбільше потребує е, абітурієнтів або і, і студентів і професій. Про це свідчить, який е, набір був у Львівській політехніці, в е, київських вузах. Тобто ця професія інженера, розробника, програміста стає більш пошанована. І сьогодні ми маємо конкретний результат, що наші європейські, не тільки європейські, американці просять українців розробляти нові дрони і готові їх закуповувати або обмінювати взамін на високотехнологічні ракети. Це той шлях і це є гордість, яке починається з вчителя. Через те я радий, що спільними зусиллями нам вдалося зробити такий серйозний крок. Те, що ми проголосували як Верховна Рада в першому читанні щодо підвищення виплати для е, родин, які мають сміливість під час війни народжувати, виховувати дітей, це теж серйозний крок, і ми бачимо, що вже уряд врахував в проєкті бюджету і ці видатки. Вже не буде вісім тисяч вісімсот гривень в місяць, а буде вісім тисяч в місяць підтримка до одного року. Не буде усього дванадцять при народженні дитини, а буде п'ятдесят тисяч одноразова грошова допомога. Це підтримка наших родин. Крім того, залишається там пакунок малюка і інші підтримки. Програма є ясла. Тобто, ще раз повертаючись до того, що справді вдалося, не дивлячись на дефіцит коштів, врахувати, що соціальна політика є на другому місці після сектору безпеки і оборони.
Пане Михайле, маємо, маємо тут поставити крапку, тому що і про пенсіонерів теж йдеться про підвищення пенсій, ми вже сказали.
Єдине залишає... Так. Так.
Маємо зараз іти на збір для військовослужбовців, але ми з вами не вперше в ефірі продовжимо цю розмову, можливо, вже найближчим часом в понеділок, коли я так само буду на зміні, тому що соціальна складова, вона важлива для існування держави. Михайло Цимбалюк, перший заступник голови Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів, був з нами на прямому зв'язку.